Вже пізно, мала йти лягати вже в ліжечко. І читаю, що дуже велика кількість БПЛА в повітрі. Вінницька група. Вінницька група говорить, що велика кількість БПЛА в повітрі. Це я зроблю цей розклад для тих, хто хоче бачити, як працюють Таро, як вони показують такі речі, тому що на нещастя зараз такий час, коли можна такі питання проробляти, тренувати і запитувати. БПЛА в повітрі є. Покажіть, будь ласка, і яка кількість їх? Покажіть, будь ласка, чи є зараз велика кількість БПЛА в повітрі? Що зараз твориться в повітрі, в повітряному просторі? Яка небезпека? Покажіть, що зараз в повітряному просторі? Яка небезпека? Дивіться, вогонь. Вогонь щонайменше летить з трьох напрямків. Ракети, да? Безпілотні. Безпілотники, ми говорили, да? Да, є, це вогонь, це те, що летить. Ось бачите, навіть по цьому птаху у повітрі. А оце темна пора доби. Зараз у мене 12 ночі. Темна пора доби. Страшно, страшно через цей вогонь, через ці безпілотники. Ну і мечі. Цим все сказано. Це, можливо, десь вони прямують, дивіться, з води. Бачите, королева кубків. Ось так карти показали. Безпілотники картою вогня, трійкою жезлів. Темна пора доби, страх. І, ну що, двійка? Ну, це двійка мечів. Якась певна частина простору іде паралізована, обмежена. Тобто, ну, зрозуміло, мечі. Закритий, закривають, можливо, да? Наші закривають, захищають, щоб не долетіли з води. Бачите, ось вода. І ось тут вода якби закрили. Ну, це я вже, бачите, це я вже читаю карти на більш такому розширеному рівні. Але однозначно, так. Ось з цією картою одною вже можна було сказати, що так. Ця карта просто додає вже більше пояснень, це старший аркан. Ну, це вже двійка. І от вода, бачите, вода. З напрямку води ось. Ми створюємо захист, щоб з того боку, де вода, не летіло. Бережіть себе.